Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити на ньому. Е, перш за все, дякую, що коментуєте, підписуєтесь, ставите лайки. Як то кажуть, продовжуємо далі <laughs> рухатись в цьому напрямку, коментуємо, пишемо, лайкаємо, підписуємося. Да? От такі наші оптимуси. Так, на цей тиждень також ми будемо свинку брати з цієї кліточки. Тут їх четверо свиночок таких. В принципі, м'ясо, сало з них виход непоганий. Так, по наших п'єтренчиках. От такі бецики, дивіться. Я вам скажу, темпи росту в них не вели, не, непогані. Я щось думав їх <clears throat> залишити на Новий рік, ну не знаю. Як на Новий рік їх оставлять, то хоча, може і нормально буде, якраз буде м'ясо, щоб торгувати. Тому подивимося, якщо дуже нагальної такої, знаєте, як би мовити, потребності не буде вирізати чи, чи здавати, то може ми їх і дотягнемо до Нового року і тоді вже заріжемо таких потужних свиней на м'ясо. Так, по цих поросятах, це наші свинки, ну як, з-під кантора брав я у Жені в мильцях. Навела свинка їх четверо, відгодувала, відлучила. Тепер відлучили ми їх двадцять четвертого нуль шостого, народжені вони чотирнадцятого нуль п'ятого. Воно той кабанчик руденький, білоруденький, був одинадцять триста при відлучці. То ми, ну, як, попробуємо, зважимо його з два місяця, його вагу. Це то там через пару днів, через три дня фактично, да? Подивимося, що він. Ну і попробуємо якось його важити. Ну, я думаю, запхнути його в мішок і в кантор. Немає в мене вісів оцих ваг, оцих напольних, да, нормальних, на, там, на двісті, на триста кілограм. З часом, я думаю, їх купимо. Ну, на даний момент якось так. Є більш такі е- речі, які необхідніші на господарстві, чим просто купити ваги для того, щоб зважити порося чи ще щось. Але я розумію, що ці ваги потрібні, тому що періодично дзвонять люди, там є там п'ять-шість мішків ячменю, чи кукурудзи, чи пшениці. Ну, пшеницю, каже, не треба, а ячмінь везіть, наприклад. По-різному буває. Так, це наші дюрочки. Дюрочки на ножках низенькі. Жопки в них проявляються. В принципі, ну, темп просто, я вважаю, нормальний. Вони народжені двадцятого нуль другого. Тобто березень, квітень, травень, червень, липень, і ось двадцятого липня їм буде п'ять місяців. Ну, може не по двісті кілограм, не по сто, ну, в принципі, нормально. Я вважаю, потихеньку собі йдуть вони.
Так, е- витяжка працює. Сьогодні постараюсь засняти. Е, я пену з цієї сторони обріжу, прокрашу, покрашу, попробую самі е, витяжки з вулиці, щоб, як то кажуть, мо- е, якомога довше продовжити е, час їхньої експлуатації. І обов'язково е, покажу, як це все робитиметься. І обов'язково тоді, як воно все це діло підсохне, проможемо, ну як там пленкою цією заклеїмо, щоб вода не затікала, тому що воно виходить там склон з однієї сторони. І таким чином. Так. Що я хотів в сьогоднішньому трошки відео затронути таку тематику, як е, ну, після опоросу часто буває, що свинка в нас в неї запор. Вона може сходити по великому на четвертий, п'ятий, шостий, а може і ще пізніше днів. Але е, не потрібно ждати оцих п'ятих, шостих днів. Я вже, наприклад, на третій день я починаю давати олію. Чому не потрібно чекати? Тому що свинка в цей момент не їсть, свинка не споживає корм, в неї воно там в животі все бурчить. Е, як насчет цього, чи впливає на виділення молока, не скажу, але явно, що свинка не споживає корм в цей момент. Не є це діло, все це діло, як то кажуть, добре, тому я вже на третій день, ну, пів чарочки я. От я їй насипав корм, заставив її, зігнав, щоб вона почала їсти. І от я її туди в цей момент вливаю пів чарки, там трошки більше десь олії. Вона поїла і дивлюсь, вже на вечір процес пішов. Також, ой, забув її назву, це глаубарова чи якось це сіль, також можна додати. Також можна кабачки, траву, в принципі, олію. Що ще? Ну, з медичних препаратів таких я не скажу, чесно, то що дуже так не сталкувався, не що прямо аж дуже капець, що треба було щось колоть. Також можна настоянку з ромашки. Тоді, ну, саме останнє, що вже коли запор, да, і свинка не може сходити по великому, то це вже клізма. Але знову ж таки, я особисто цього ще не робив, не знаю, але, як то кажуть, розумію, що таке може бути і до цього потрібно готуватися, тому що, і, тому що потрібно руку тримати на пульсі. Ми дивимося, контролюємо, якось так. В цьому виводку, дивіться, я там уже одного, по-моєму, чи двох кабанчиків намітив, там мене людина одна просила, якщо буде. Ну, подивимося, як вони будуть далі рости. Тоді для себе я намітив дві свинки, і таке, як я посчитав, у них по вісім пар сосків. Ну, будемо дивитися на їхній розвиток. Там я вушко їм трошки чик, і таким чином намітив. Треба колись купити, виділити якісь кошти. Тут це потрібно, купити пістолет цей, щоб біркувати свиней.
Якось так. Хвости, зуби поскушувані, желізо проколене. Поки це вже наступного разу будемо на одинадцятий день чи на дванадцятий день проколювати желізо. І я думаю, що сьогодні це шостий день їм після народження, можливо, завтра. Подивлюсь, як в мене, може сьогодні вечором, подивлюсь, в мене як по часові буде. Тому що зараз багато роботи на отому додатковому дворі, моєму новому, да? То треба їх покастрірувати. Чомусь мені, чому мені подобається каструвати от іменно десь до дня десятого, тому що я це сам можу робити в одні руки. Мені не потрібно, щоб хтось тримав, я їх взяв, сам покастрував і все. От такі справи. Тому пишіть коментарі, як ви саме боретесь із такою проблемою, як запор. Е, також е, літо, жара, мухи і тому інше, свиноматкам важко, то ви повинні контролювати, як вона їсть, що вона їсть, водичка в неї повинна бути постійно, для того, щоб е, все було нормально. Але знову ж таки наголошую, що постійний контроль за свиноматками. От такі справи, друзі. От таке невеличке питання хотів сьогодні зараз розкрити. Зараз підготовлю, що до чого, полізу на кришу, там попробую трішки засняти. От такі справи. Тому пишіть коментарі, як хто бореться із запорами. Добре, друзі, не прощаємося. Так, друзі, трохи вже їх покрасили, не знаю, ну тут, мабуть, зараз буде поганенько видно. Вітер трохи пройде, то залізу на кришу, все одно я там ще буду клеїть, покажу вам. То вже воно подивимося. От такі ми вже пеньки повикорчовували тут. Трохи, як то кажуть, окультуруємо. В селі, як то кажуть, роботи не те, що, дивіться, ще один пеньок, не те, що багато, її просто куди не глянь і там роби. Це у нас залишки трошки пооставалися. От таку красоту зробили. Оцинковкою коньок прикрили і тепер дуже добре виходить діло. А це в нас виходить пеньок, ну, стовп, оце я їх зараз пробую. Як то дивіться, вже скільки бетону перфоратором набив. Це я пробую ці зараз два стовпа витягну, і отам, де хатка, до хати зробити забор. І спереді. І ще замовив метал для ворот. Ну, скажу вам чесно, вже просто немає сил. От такі справи. Робота дійсно, я ж кажу, в селі вона ніколи не закінчиться. Тільки роби, роби і роби. Та й все. Не знаю. Ну, звісно, важко, але все одно щось робити потрібно. І по-іншому, ну, на жаль, ніяк не вийде. Тому попробую все ж таки ці два пенька, два стовпчика викорчувати, тому що метал зараз дуже дорогий, а на забор якраз вони мені підуть. І тоді ще засніму кришу вам, як я зробив. Так, друзі, я на криші. От такий у нас домик получився, кришечка, обкрасили ми його. І зараз отакою ленточкою я ось тут сторона, де пенка, це все пробую проклеїти. Як воно вийде, ну, надіюсь, що все буде добре.
От такий краєвид. Ну, вже, я ж кажу, тут може бути погано чути, то постараюсь уже, як зроблю, тоді ще трошки засніму і покажу вам. Ну, думаю, все вийде. Так, друзі, позаклеював. Ну, це тільки зверху. В основ... ну, як загальна маса води, то зверху ж. Якраз, виходить, звідти тече і туди затікає. Ну, поки подивимося, як воно це покаже. Якщо що, то тоді ще пізніше трохи ще доклеїмо. Ну, а там буде видно, я ж кажу. Хто знає, як його ще зробити. Хімічиш, все думаєш, як його лучше. А виходить, як завжди. Вибачайте за якість звука, мікрофона нема, тут вітер. Е, вентиляція, витяжки ці працюють. Дійсно, то що стою і чую, чую. Дійсно, воно тягне туди аміак. То, в принципі, хто хоче, то зробіть. Хороша штука. Зря, що я це ще раніше не зробив. От такі справи. Ну, якось так трудимося. Там буде видно. Добре, друзі, всім всього найкращого. Будемо працювати далі.